Показую, як можна швидко нагодувати свою сім'ю. Особливо це полюбляють мої діти. Що це? Це говяжий фарш. Показую, скільки в нас коштує ціна говяжого фаршу. Що нам потрібно? Фарш, потім булочки, сир пластівцями, і це буде чізбургер. Діти дуже сильно полюбляють це блюдо. Тому фарш я зараз пережарю. Можна посолити, поперчити і додати майонезу для вкусу, хто як любить. І далі, що буду робити з цим фаршем, покажу. Обжарила фарш до готовності. Під час обжарки фаршу посолити треба, поперчити, і додала я ложечку майонезу. Усе це перемішала, воно все обжарилося. Зараз фарш трішки вистигне, і я буду його ложити на булочки. Ось так розмістила фарш на булочки, а зверху на фарш кладу сир. Розігріваю духовку на 180 градусів. Так, я ще ці чізбургери поставлю в духовку, щоб підтаяв сир і булочки, щоб підрум'янилися. Трішки, щоб загоріли булочки. Ось так. Ще два сира. Чізбургери готові. Булочка підрум'янилася, сир розплавився. Можна порізати огірок, помідору, цибулю, салат. І все, приємного апетиту. Смачного!